Дорогие наши коллеги, дорогие жители города, я хочу сейчас обратить ваше внимание на то, что у нас в стране война, в городе разруха.
Ну, да, да, ну давайте українською мовою. Ну проблеми будуть у нас. За вас написано, прочитайте українською.
Владимир Николаевич, я вам сейчас, я вам сейчас дарю...
Якщо ви зараз, якщо ви зараз не будете виступати українською мовою, вам виключать мікрофон. У мене є зауваження і адміністративний протокол мені можуть винести. Навіщо я повинен ризикувати вами? Я ще раз говорю, виступайте українською мовою або зараз виключать вам мікрофон. Це на рівні закону.
Владимир, Владимир Николаевич, не перебивайте меня, это раз. Во-вторых, я вам сейчас дарю Конституцию.
Виключіть телефон, будь ласка, з трибуни. Ставлю питання на голосування про затвердження персонального складу постійної комісії Южної.
Я вам даю Конституцию Украины и говорю вам о том, что более двухсот лет здесь, на этом, в этом, на этой земле, говорят.
Дякую, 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 дякую. Про... Дякую, дякую. Про за... Так, прошу. Я...
Це засідання Южненської міської ради, яка пройшла у лютому. На ній депутат Олександр Гречкін дарує міському голові Конституцію України.
Утримались.
Все це через небажання говорити на публічних засіданнях державною мовою.
Рішення прийнято. Про внесення змін до рішення Южненської міської ради шістнадцятого дванадцятого двадцятого року.
Порушив мовний закон – сплати штраф, якщо ні – отримай арешт майна. А так починається допис представниці уповноваженого із захисту державної мови в Одеській області. Опублікований він у липні. Ярослава Вітко-Присяжнюк повідомила, що депутат Южненської міської ради отримав штраф за недотримання мовного законодавства.
Депутата, по-перше, окрім того, що запрошували на розгляд матеріалів, його також запрошували до уповноваженого на винесення, на винесення постанови. Він не з'явився, також зворотнього зв'язку не давав стосовно того, чи там якихось додаткових пояснень. А, власне, відповідно до законодавства постанову йому було направлено поштою. З огляду на те, що депутат не сплатив у встановлений законом термін штраф, секретаріат уповноваженого звернувся до Державної виконавчої служби. І зовсім нещодавно до нас надійшов лист від Державної виконавчої служби про те, що кошти було стягнуто у примусовому порядку. Ну, власне, це така доволі поширена процедура, яка стосується подібних, та й не лише подібних, маю на увазі загалом адміністративних проваджень, будь-яких штрафів і так далі, якщо вони не сплачуються у встановлений законом термін.
У дописі прізвище депутата представниця уповноваженого не називає. Проте встановити ім'я неважко. За коментарями ми звертаємося до Олександра Гречкіна. Факт арешту рахунків підтверджує.
Минулий четвер, війшовши в этот банковський кабінет свій, хотів поповнити телефон, я побачив, що в мене заблоковані всі рахунки. Всі рахунки, і що більше всього мене здивувало, так сказати, і пенсіонний рахунок. Тобто були вони заарештовані, і на майбутній день, це було вже в п'ятницю, в мене з рахунку зняли всі гроші, що було набагато більше, ніж штраф.
Сума штрафу.
Да. От. Я звернувся до виконавчої служби нашої в Южному, і тільки тоді я вже побачив і зрозумів, що на мене прийшов штраф, про який я нічого не знав. Ну, що далі? Далі, до речі, сказати, гроші повернули через два дні. От і все.
Ну, ви сплатили штраф, так?
Ну, мене забрали, ні, я не сплатив, мене забрали їх. Забрали насильно.
Угу.
Як то, як то, примусово.
Так.
Примусово е, вилучити гроші. Причому з пенсіонної, з пенсіонної карточки. Тобто, е, тобто ще, до речі, я можу показати документ.
Суму, яку стягнули з Олександра Гречкіна, близько восьми тисяч гривень. Це штраф шість тисяч вісімсот, решта – робота виконавчої служби. До суду Олександр Гречкін звертатися не буде. У подальшому планує під час засідань говорити українською.
Буду намагатися говорити українською мовою.
Можна суржиком, можна, це тільки що пару слів було українською.
Ну, не буду з вами заперечити з цього питання, тому що я хочу говорити зовсім про друге.
Розпочалися курси з телевізійної журналістики від телебачення громади. Набір на курси проходить за оголошеннями в соціальних мережах каналу. В перший день учасникам представили чотири різні формати українського контенту, який є в Ютубі. Це оповідання, серед яких були історичні хроніки, огляд, ток-шоу та навіть мюзикл.
Зараз мені дуже подобається, подобається працювати з командою, знайомитися з новими людьми і дізнаватися різні цікаві контенти, як вони виглядають, і дізнаватися, з чим ми будемо працювати.
Загалом враження у мене гарні. Мені сподобались формати, які нам предоставили на перший день нашого курсу. Зараз ми будемо обирати. Ну, загалом так, мені сподобалось.
Поки що тільки перший день і поки все цікаво. Щось нове, і є сподівання, що це буде не просто так, а дійсно принесе якусь користь.
Директорка Ольга Годовенко розповіла, що підприємство змінило юридичний статус і перейменувалося на комунальне некомерційне підприємство, у зв'язку із чим виникла ідея внести зміни й до формату телепередач.
Раніше, коли до нас приходили молоді люди, я так само проводила навчання і проводила їх в класичному форматі. Тобто ми вивчали журналістами, що таке журналістські стандарти, що таке журналістська етика, як формується сюжет, які там є канони у цього сюжету. То зараз підхід саме до цього курсу, він абсолютно інший. Прийшла ідея залучити і нових людей, тому що ту інформацію, яку ми будемо надавати на цьому курсі, вона згодиться не тільки тим, хто хоче пов'язати себе з медіа, але і тим людям, які хочуть займатися в соціальних мережах створенням контенту. Нам дуже потрібен український контент.
Набір в групу триває й досі. Всю інформацію про курси можна знайти в соцмережах телебачення громади.
Булдурі – слово з історії. Музей Южного представив виставку у новому форматі. Експонати розмістили в фоє Палацу культури. Експозицію присвятили історичній події – швартуванню першого комерційного судна газовоза «Булдурі», тоді ще в порту Южний. Навантаження газовоза аміаком відбулося двадцять сьомого липня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року.
Цю виставку ми побудували на основі одного слова. Ну, тобто шукаємо якісь нові формати роботи для того, щоб людям було цікаво. Але ясно, що до цього слова ми прикріпили історичний епізод із життя наших базових підприємств, відповідно, і нашого міста. Це назва газовоза танкера «Булдурі» латвійського морського пароплавства на той час, який перший увійшов до порту Южний. Ця тема цікава тим, що є люди, які брали в цьому участь, є люди, які були сучасниками цієї події. Це була така видатна дуже подія не тільки для порту і для заводу.
Спогадами про історичну подію поділилися ветерани порту, фотохудожник Віктор Красюк та Віктор Данченко, який виконував швартування газовозу. Під час виставки присутнім розповіли про навігаційні прилади та інші цінні експонати музею.
Один я і капітан Руденко знали. Капітан мені говорить: так, на, вставай за руль, а я буду показувати і тягати ці вірьовки. Отакі о. Знаєте, тоді робота є робота. Ніяких емоцій, як спеціально таких. Це потім вже нам доходило, що ми е, участвували в такій справі. Це моя була перша і остання швартовка. Я більше не швартував. Я робив тоді на пасажирському катері з Віктором Петровичем вместе.
Ми з ним два Віктора як починали робити і закінчували на одному пароході.
Не то, що спеціалістів, людей не, не вистачало. А зараз е, є е, так називаємо швартові команди спеціально. Е, ну, чоловік по, по вісім там тако у них подчинення. Ну, е, за них відповідає лоцман і, і веде їх на швартовку пароплава. Е, <clears throat> а тоді були емоції, які було багато незрозумілого, мабуть, незручного.
Наприкінці заходу для відвідувачів були виконані українські народні пісні. Відвідати виставку можна до кінця тижня.